Як в церкві пахне? Це що?
Це аромат ладану. Це часто до нас звертаються клієнти і кажуть: дайте мені ладану такий, як в церкві. А в церкві може бути абсолютно різний ладан. Тому, якщо цей ладан вам запам'ятовується, значить, він класний. Е, священники, велике прохання до вас, е, такий фідбек, відгук. Користуйтесь ароматним, якісним ладаном. Прихожани це запам'ятовують і часто звертаються до нас. Я хочу пожертвувати влада, ладан в храм. Який ви порадите? Бо я чула там такий запах. Саме в нас є якісний ладан, який ми привозимо із Афону, із Греції, який виготовляється монахами, перевірений роками. Дешевого ладану не купуємо, одразу кажемо, обираємо тільки якісних виробників. Тому хочете зробити пожертву, допоможемо вам в цьому е, придбати якісний ладан. Хочете придбати для храму ладан, також залюбки вам його відправимо. Сайт Іконна Лавка, в нас великий вибір ароматів, виробників. Звертайтеся, швидесенько доставляємо.